Миру Божого вам! В теперішній війні загинули сотні й тисячі, люди покинули свої домівки, втратили рідних, житло, багато поранених, інвалідів, ламати не будувати. Цивілізація будується довго, але прилітає ракета, і те, що люди будували, те, що здавалося б таке надійне і стабільне, зруйноване, нема ні світла, ні води. Але стабільним лишається тільки Бог. До нього треба йти, бо Слово Боже не зруйнувати. Скільки було війн, та немає покаяння, нема розуміння, любові до ближнього, але є жорстокість і засудження. Та Бог кожному дасть, хто що заслужив. Тільки вірою можна вберегтися, вірою проганяли полчища чужинців, вірою люди спасаються. Практично немає жодної людини, яка не молилася, потрапляючи в жахливі ситуації. Кожна людина знає, що є Бог, є рай, пекло, але людина сама повинна вибрати, з ким вона, з Богом чи з дияволом, рай чи пекло, святість чи гріх. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє.